Новий штам ковід дев'ятнадцять. На Київщині фіксують зростання кількості випадків захворювань. У Бучанській громаді ситуація хоч і контрольована, однак кількість звернень до лікарів щотижня зростає.
Станом на двадцять п'яте серпня в Бучанській громаді виявлено тридцять чотири випадки ковід дев'ятнадцять. Якщо взяти статистику в перший тиждень серпня, була невелика статистика, це дев'ять випадків. Протягом трьох тижнів з першого серпня по двадцять п'яте серпня кількість захворювань збільшилася до тридцяти чотирьох випадків.
У зоні підвищеного ризику люди віком шістдесят плюс, пацієнти з цукровим діабетом, серцево-судинними захворюваннями та порушеннями імунної системи. Лікарі фіксують і поодинокі випадки серед вагітних.
Переважно люди звертаються із симптомами на підвищення температури тіла, першіння в горлі, різкий біль у горлі, на загальну слабкість, втому, головний біль.
За словами медиків, новий штам ковіду за перебігом не відрізняється від попередніх. Панікувати не варто, однак лікарі наполегливо радять при перших симптомах застуди обов'язково звернутися до сімейного лікаря та дотриматись простих рекомендацій.
Найкращим методом профілактики ковід дев'ятнадцять це є вакцинація, це є захист себе. Вона зменшує такі ускладнення ковід дев'ятнадцять і зменшує госпіталізацію. Для того, щоб отримати вакцинацію, потрібно записатися через свого сімейного лікаря на вакцинацію або ж звернутися до центру нашого закладу та отримати інформацію про день та час вакцинації. На даний час у закладі є наявна вакцина від ковід дев'ятнадцять, це Pfizer, є в достатній кількості, тому всім бажаючим, хто хоче отримати дану вакцинацію, можемо запрошувати і вакцинувати.